Дорогі родини українських героїв, вельмишановні солдати, курсанти, офіцери, товариші генерали. Ці родини, наші українські родини, втратили своїх близьких, хтось чоловіка, хтось сина, хтось брата. І втратили вони тому, що ці хлопці захищали наш спокій. Вони захищали наші родини. Вони захищали нашу країну, нашу безпеку. Мало хто сподівався, що в центрі Європи після Другої світової війни, коли вже всі забули про те, що в світі взагалі і в Європі може бути війна, одна з країн гарантів української територіальної цілісності і незалежності, яка підписувала Будапештський меморандум і Велику угоду між Україною і Росією, вчинить акт військової агресії по відношенню до української держави. Незаконно анексує Крим і відправить тисячі своїх бандитів і регулярних військ в Донецьк і в Луганськ. Сьогодні свято державного прапора країни. Завтра День Незалежності. Раніше це були для когось вихідні дні, для когось свято, яке проходить. А зараз це отримало зовсім інший зміст. Інша країна, інші люди, інші виклики стоять сьогодні перед кожним з нас. Зараз за державний прапор треба боротися. Зараз незалежність необхідно захищати. Треба воювати. І кожен на своєму фронті. Ви, як українські військовослужбовці, як люди, які захищають зі зброєю в руках українську державу, українську незалежність, український прапор і гімн, боретесь на фронті проти російських терористів. Кожен з нас має свій фронт. Свій фронт допомоги тим, хто взяв участь в антитерористичній операції, хто зараз демобілізувався і хто потребує прямої підтримки держави.
Як по соціальній адаптації, так і медичній реабілітації, так і видачі всіх тих соціальних гарантій, які передбачені по закону, в тому числі пільги, в тому числі земельні ділянки. І це ті завдання, які поставлені мною, в цілому уряду країни і службі з питань ветеранів і учасників антитерористичної операції. Держава повинна поважати своїх героїв і своїх захисників. Не на словах, а на конкретних справах. Українські Збройні сили були повністю розрушені за два останніх десятиліття. І це була частина російського плану. Коли Міністерство оборони, Генеральний штаб, вся система національної безпеки і оборони була нашпігована російською агентурою. І умисно українські збройні сили знищувались. Ворог знав про стан справ в Збройних силах. Але за останні півтора року в Україні не просто відновлена, а фактично створена нова армія. Армія, яка протистоїть російській військовій агресії. Жодна країна в світі сьогодні не воює з ядерною Росією. Ще рік тому багато експертів і аналітиків казали про те, що навряд чи Україна втримає російську навалу. Ви втримали цю навалу. Закладений фундамент. Фундамент нової якісної української армії. Але тепер на цьому фундаменті треба будувати нову збройну українську хату. І цей новий підхід у формуванні Збройних сил України повинен чітко відповідати найвищим стандартам Збройних сил країн-членів НАТО. Ми усвідомлюємо про те, що для України питання членства України в НАТО є надважливим. На жаль, не всі і не у всьому світі поки що готові прийняти це рішення. Те, що у 2008 році Україні було відмовлено в підписанні плану дій щодо членства у НАТО, Сьогодні стало великою геополітичною драмою. Після того, коли Україні і Грузії не вдалося підписати план дій щодо членства у НАТО, Росія здійснила військову агресію в Грузії. І це є наслідки. Наслідки безвідповідального рішення. А потім агресор не зміг зупинитися і пішов далі на Крим, Донецьк і Луганськ. Умиротворяти агресора – пуста справа. В 38-му році, коли чешські судети віддавали, пробували умиротворити. Це закінчилось Другою світовою війною. Тому наш з вами спільний план – це захищати нашу країну. Для того, щоб здобути мир, за нього треба боротися. І кожен з вас, хто тримає зброю в руках, захищає цей мир і виборює його. Перед нами дуже складна дорога. Дорога по відновленню територіальної цілісності української держави. Донецьк, Луганськ і Крим є Україною. І прийде час, коли українські Збройні сили, український державний прапор, українська влада повернеться на наші території. Це наша країна, це наша територія, там наші люди. І ми свою державу нікому не віддамо. Від імені уряду країни хочу висловити вам щирі слова подяки за вашу боротьбу, за вашу звитягу, за те, що кожен українець може почувати себе безпечно, якщо у нас такі нові якісні Збройні сили країни. І настане час, коли українські Збройні сили будуть взірцевими збройними силами країн-членів НАТО. Сьогодні ми захищаємо кордони Європи. І це моє звернення до наших європейських партнерів. Ми боремось не тільки за свою безпеку, ми боремось за спокій в країнах-членах Європейського Союзу. Ми боремось за цінності вільного світу проти російської військової агресії.
І це спільна боротьба України і всього цивілізованого і вільного світу, і наших західних партнерів, ким є Сполучені Штати Америки, Канада і країни-члени Європейського Союзу, і інші країни Великої Сімки. Товариші курсанти, солдати, офіцери, український генералітет. Нашими спільними зусиллями ми захистимо нашу країну, ми захистимо нашу незалежність і ми захистимо наші українські родини і кожного українця. Слава Україні!